Герметичні каналізаційні очисні споруди до шести чоловік, до восьми, до восьми акційна, тому що вона перехідна модель, теж вісім камер очищення, але верх іде плу- горизонтальний, а не антиспливом. До восьми чоловік утеплена, до двадцяти чоловік вісьмикамерна, розміщується залізобетонні кільця, сепаратори жирів. Ну, сепаратор замовлений. До десяти чоловік розміщуються залізобетонні кільця. Сепаратор теж замовлений. Е, є до шести чоловік ще вісьмикамерна кубік, А С куб, одна єдиниця, і одиниця є ще до шести чоловік А С шість мол. І так само до, до десяти чоловік є е, А С куб трійка до десяти проживаючих. Ну і це от уловлювач нафтопродуктів вчора замовили. Ну, типу, як вже заб- якби замовили все. Але приїжджайте, приїжджайте. Ага, є ще до п'ятдесяти чоловік. По патенту на винахід прекрасна очисна споруда, вообще ульот, матеріал в неї просто во. І наші помідорчики, які ми вирощуємо на органіці, яка отримана після очищення каналізаційних стоків. Зараз, опана, йду я поїм якийсь помідор.